Всім привіт! Це канал «Знову з нуля», і сьогодні ми поговоримо про цікаву тему – це мінуси роботи барбером. Розвіємо такий міф, що робота барбером потрібна в усьому світі, бо люди завжди стрижуться. І розберемо секрет того, чому один раз майстер може підстригти добре, а на наступний раз гірше. Буде цікаво, тож погнали! Ну і перший мінус роботи барбером або перукарем – це, звичайно, фізичне навантаження. Стояти по вісім-десять годин на ногах – це ще те навантаження. І в кінці дня ножки і спинка бобо. Тому люди часто користуються послугами масажистів, роблять масаж ніг, спини. Ну і часто є ще така проблема, що майстри в свій робочий день, коли є якесь віконце і багато записів, намагаються е, всюди, де є можливість, записувати клієнтів. І часто майстри, в принципі, неважливо, барбери чи ні, е, в свою обідню перерву стрижуть. І якщо і мають обід, то такий дуже-дуже швидкий. Це, звичайно, залежить більше від людини, бо є такі люди принципові, що обід є, обід то є святе і не хвилює, хто там хоче підстригтись. Але е, зазвичай те, що я бачу серед своїх колег, то зазвичай люди все-таки намагаються попрацювати, трошки більше заробити, бо життя, як ви знаєте, зараз доволі складне. Тож, е, робота, ну, взагалі в сфері обслуговування е, важка фізично. Тому це мінус. Наступний мінус – це те, що робота майстра залежить від його настрою. Ви, мабуть, помічали, що можна прийти до барбера, перукаря, і один раз він може підстригти добре, а на наступний раз гірше. І це не означає, що майстер забув, як стригти. Це може означати, що майстер втомився, не виспався, хтось зіпсував настрій або якісь проблеми вдома, або на роботі. На жаль, це відображається на якості роботи. В принципі, це в усіх творчих професіях, не тільки у барберів і перукарів. Тому, на жаль, це мінус.
Особливо у мене доволі це цікаво, тому що я навпаки, коли не висипаюсь, я стрижу швидше і з професійної точки зору краще. Тому що коли я не виспався, у організму дуже мало сил, і мій організм такий аварійний режим включається, коли треба робити мінімальну кількість рухів і кращу якість. Тому зазвичай от в ті дні, коли я прям вообще не виспався, я стрижу швидко, і стрижку, яку я там зазвичай можу сорок-п'ятдесят хвилин робити, я роблю за тридцять. І якість мені з професійної точки зору подобається більше. Але це не у всіх і не завжди. Буває так, що не виспався і жесть, все йде дуже важко. Є ще такі приклади, коли один е, мій клієнт, якого я стрижу там вже кілька років, е, у нього стрижка не міняється, і от один раз він приходить, я його можу за півгодини і класно підстригти, як на мене, а наступний раз він приходить, я його стрижу годину, і мені як майстру не дуже подобається мій результат. Так що дуже багато залежить від настрою. Люди, барбери, перукарі, вони не роботи, і кожний раз однаково, на жаль, вони не можуть стригти. Якийсь раз може бути краще, якийсь раз може бути гірше. Отак от. Наступний мінус – це те, що в цій сфері важко заробити великі гроші. Особливо зараз, в період такої дуже-дуже сильної конкуренції. Як в Україні, так і за кордоном зараз дуже-дуже багато барберів. Рівень в цій сфері виріс дуже сильно, конкуренція дуже велика, гарних майстрів багато. Якщо раніше всі вміли робити фейди, але не всі там вміли робити якісь довгі стрижки, то зараз, в принципі, ті майстри, які не вміють робити довгі стрижки, вони аутсайдери. Тому конкуренція велика. Новачкам, на жаль, зараз дуже важко заходити в цю сферу, бо дуже важко набивати нових клієнтів. Треба час, щоб розкачатись. Перший час майстри працюють за копійки, за якусь мінімальну зарплату, де й взагалі, в принципі, середні заробітки впали як в Європі у барберів, так і в Україні.
Тому це проблема, і якщо ви думаєте, що е, в цій сфері можна швидко заробити нормальні гроші, то ви помиляєтесь. Так, звичайно, як і всюди, тут можна зароблювати, але це треба бути або дуже-дуже фаховим майстро, майстром, або відкривати свій власний барбершоп і зароблювати, окрім своїх стрижок, на майстрах, які у вас працюють. Ну, звичайно, проводити навчання, але для того, щоб навчати, треба фах. Тому, на жаль, зараз важко заробити. І деякі майстри, вони не витримують, після навчання трошки працюють і уходять в інші сфери. У мене є приклад, в Україні у мене вчився хлопчик, він дуже такий був відповідальний, дуже класно стриг, мені все подобалось, я його взяв на роботу. Він попрацював три місяці, і в нього були дуже погані записи. У нього реально в день було дві-три стрижки. І ми його і рекламували, і намагалися йому записувати нових клієнтів. Ну, на жаль, от більше клієнтів у нього не ставало. Він так три місяці просидів, і йому запропонували роботу, в принципі, за його фахом. До, він, у нього була якась спеціальність там робоча до того, як він пішов вчитися на барбера. Йому запропонували гарну зарплату, і він пішов на завод працювати, хоча мріяв бути барбером. Але, на жаль, така реальність важка, і зараз новачкам важко починати. Ну і, мабуть, найголовніший міф, ну це і мінус, і міф е, в тому, що барбер або перукар завжди знайде собі роботу. Е, це і так, і ні. Пояснюю чому. Е, коли ти вже майстер з досвідом, ти працюєш десь в салоні якомусь, в якомусь місті, і тобі доводиться переїжджати, ну, як мінімум, в інше місто, а ще гірше, якщо це в іншу країну. Ти виходиш з зони комфорту. Ти звик вже до своїх клієнтів, ти з усіма роззнайомився, тебе всі знають, тебе поважають, знають, що ти гарний майстер, у тебе є рівень заробітку, ти знаєш, скільки ти плюс-мінус заробиш в цьому місяці, скільки ти в наступному, ти можеш щось планувати, але коли ти переїжджаєш в інше місто, ти no name, тебе ніхто не знає, хоч як би ти гарно не стриг, тебе ніхто не знає.
Ти починаєш все з нуля, люди з насторогою до тебе відносяться, не дуже хочуть записуватись. Ну, грубо кажучи, ти новачок, але у тебе тільки єдиний великий плюс в тому, що ти людину підстриг. Якщо ти класно підстриг, ну, велика вірогідність, що вона до тебе повернеться. Але ти проходиш той же самий шлях новачка. Так ось, знаю приклади, коли фахові досвідчені барбери, які класно стрижуть, переїжджали в межах України з одного великого міста в інше, починаючи все з нуля, їм було важко, тому що рівень доходів, звичайно, падав. І люди просто здавались і уходили в іншу сферу. Тому треба бути до цього готовим і не тішити себе ілюзіями, що, ну, типу, всюди буде робота. Так, робота дійсно є всюди, люди всюди стрижуться, але це виклик і це доволі важко, бо люди до тебе відразу не підуть стригтися. Тобі треба пройти цей весь шлях з нуля. Знайомства з клієнтами, доказати, що ти класно стрижеш, трошки понапрягатися, да, тому що коли вже в тебе постійні клієнти, ти такі вже там на розслабоні стрижеш, ти вже там всі стрижки знаєш, а тут приходять нові голови, нові стрижки, і треба чуть-чуть попотеть, як то кажуть. Е, і ще в мене є такий приклад. Е, я жив в Італії і ходив працювати в перукарню. Там був і жіночий, і чоловічий зал. Перукарню тримали китайці. Я скажу так, що італійське, італійське суспільство, воно доволі консервативне і традиціоналістське. Тобто вони, в принципі, підтримують один одного, ну, тобто італійців, підтримують бізнес, бізнеси, які тримають свої ж італійці, і до приїжджих вони з насторогою відносяться. Не всі, звичайно, але багато хто не хоче йти стригтися до якихось е, приїжджих людей, е, тому вони намагаються йти до своїх італійців, навіть якщо вони дорожче і гірше стрижуть. В принципі, в той перукарні, де я трошки працював, там е, стриглися в основному теж такі самі приїжджі, е, італійці були, але їх було не так вже і багато. І заробітки були не дуже великі. Тому я зіштовхнувся з такою реальністю, що, виявляється, не всюди вже ця професія е, потрібна. Тому такі мінуси.
Ну що ж, сподіваюсь, ця тема була вам цікава, і якщо ви плануєте стати барбером або перукарем, звичайно, добре подумайте, зважте всі мінуси. А про позитивні моменти, про плюси ми поговоримо вже в наступному відео. Відео. Дякую за увагу. З вами був канал «Знову з нуля». До нових зустрічей!